Розкажіть, чого ви так тригеритеся від відьом? От в чому проблема відьми? Я стикаюся із такою штукою, що проводжу якісь офлайн-івенти, якісь вебінари, десь свічуся в різних телеграм-каналах. Коли я пишу, що я відьма-тарологиня, у всіх случається припадок всього. Ну, типу, чого ви так тригеритеся від цього? Бо ви не дозволяєте собі цього? Бо ви витісняєте те, що ви відьма і ви сама або сам людина сили. Наразі дуже багато відьом, які займаються роботою з енергіями, вони називають себе як завгодно. Енергопрактиками, цілителями, духовними провідниками, як завгодно, але не відьмами. В чому проблема? Ну, типу, із пісні слов не вибросиш. Якщо ви працюєте з енергією, з людьми, ви йдете по духовному розвитку, так хто ви, як не відьми або відьмаки, як не маги, як люди сили? В чому проблема відьми? В чому стереотип? В чому тригер? Поясніть, бо я трохи не поняла. Мене за ту відьму просто геть зацькували і готові розірвати на шматки. Що ви думаєте з цього приводу?